Так, щось вас тут багато, спавним друзів. Let's go! Розбирайтесь з ними, братва. Так, кидаю перлину. Мені треба до лави. До лави, дякую! Да, звісно, зараз я з легкістю можу спалити все <laughs> болото. Ну от ви колись бачили, щоб големи билися з блейзами? От я, якщо чесно, ні, але я хочу це зараз дуже сильно перевірити. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити Майнкрафт, але з кастомними перлинами. І ззаді себе я вже бачу данж. Данж, це данж в пустелі, але ми туди обов'язково зараз підемо, тому що я тут бачу ще й село. Боже, що це за спавен? Спавен був супер крутий, і мені здається, що пора повибивати нові круті перлини. Так, перлини у нас падають, получається, із акселотлів, блейзів, кріперів, залізних големів, свиней, якихось ще чуваків і скелетів. І все це я готовий сьогодні перевірити і подивитися, що вони роблять. Так, дерево ми трішечки добули, погнали відразу в село. Я би хотів би завалити залізного голема, тому що він є в списку тих, з кого падають перлини. <laughs> Ха-ха, і обов'язково хотів би я затестити, що вона робить. Так, ми робимо що? Верстак по-любому, обов'язково. Так, я бачу коней, селянів. Непогано, непогано, але я бачу і голема. І це найкрутіше. Так, мені треба обов'язково скрафти собі дерев'яну сокиру. У мене є якраз три блоки. Братуха, вибач! Вибач! Так, сюди, будуємося. Все, супер. Easy. Братуха, давай ти підеш геть. А поки я нищу голема, я би хотів вас попросити поставити вподобайдена і підписатись на цей канал. І, до речі, хто з вас ще не долучився до мого телеграм-каналу, обов'язково долучіться, тому що там зовсім скоро буде розіграш. І ще туди я закину цей датапак. Так, голем тим часом у нас помирає. Ми добуваємо це дерево, щоб воно тут не висіло. І, до речі, перлина то випала. А перлина то дійсно випала. І я, якщо чесно, не знаю, що вона може зробити. Вона підсвічується жовтим, і мені здається, що може вона щось потужне зробити. Давай поки що скрафтимо собі залізне кайло. Чесно кажучи, навіть не знаю. Ладно, забираємо верстак тоді. І зараз ми спробуємо цією перлиною долетіти до того данжа, який ми бачили. Да, він далеко, я не долечу, але в його сторону я обов'язково її кину. Тільки зараз заберу трішечки сіна. Так, let's go. Десь воно там плюс-мінус знаходиться, якщо я не помиляюся, я можу, до речі, помилятися дуже-дуже сильно. Чекай, звідки прийшов? Я звідти прийшов. Ладно, кидаю перлину. Так, скажи, що все буде супер, що я не помру. Будь ласка. Друзі. Скільки в мене ХП? Сила 3! ХП boost, resistance. Братва, що хочеться сказати? Я, звісно, вибачаюсь, що я з вами з усіма тут тусуюсь. <laughs> Так, братуха, давай ти пішов геть, і ти теж. Давай зараз всіх просто задамажим. Диви, я дуже потужно б'ю. У мене сила прокачана. У мене, правда, нема що похавати. Давай я тебе вдарю, щоб ти теж загрився. Так, хоч одного давай доб'ємо. Один мінус. Я не знаю. Перлина випала, перлина падає зі 100% шансом, напевно, або дуже великий шанс. Це супер. Знову перлина випала, все, 100% шансу. 100%, 100% шанс. Так, убиваємо. Бемц. Іди сюди, не хочеш, да? Ну, як хочеш. Так, що якщо так? Опа!
Фух, поставився. Nice. Так, ХП пропало і сила, напевно, теж. Да, блін, тепер цього буде тяжко вбити. Ну, що ж поробиш? Вбити то тебе потрібно обов'язково. Зараз у мене буде залізо, це просто якась дюб машина. <laughs> Easy. Так, виносимо. Халява. Да, ну тепер голема насправді набагато складніше вбити, но зато у мене є 4 перлини. І де був? А де був наш цей? Де був наш данж? Ладно, окей. Це не проблема. Спригуємо і погнали. Нам треба роздивитися, він десь плюс-мінус тут повинен бути. Якщо я тут десь заспавнився. Да, ондо, данж, я бачу кусочок. Погнали. А може це село просто, а не данж? Я, якщо чесно, не знаю, але я хотів би, знаєте, що зробити? Я хотів би зараз скрафтити собі трішки хліба і обов'язково зробити собі нову сокиру. Зараз я вам розкажу чому. Тому що до того данжу можна ж не бігти, правильно, можна просто телепортуватися. І щоб телепортуватися, мені потрібна що? Перлина. Але коли я її використаю, то в мене заспавниться знову 4 голема. І я ж не хочу їх просто так лишати, правильно? Я хочу їх всіх розвалити. А для того, щоб їх всіх розвалити, мені треба і залізна сокира, і бажано залізний меч, який буде їх всіх дамажити. І можна навіть собі нагрудник зробити із капелюхом. Так, можна це зламати. Хаваємо обов'язково, одягаємось і запулюємо перлину. Так, друзі. Саня готовий валити всіх големів. Саня просто готовий. Так, почекай, як це правильно зробити щас? Іди сюди. Тихо! Тихо, живем. Йдіть сюди, друзі мої. Поки в мене є ефект сили, я готовий вам показати, що таке любов меча до вас. Так. Пішов геть, супер. І ще вас двох, аби якось ударити, так, щоб не померти. Поки сила працює, поки захист теж працює, ми тебе вдаряємо, тебе теж. Тікаємо, ставимо знову цю штуку. Це все робиться для того, щоб у мене було вже дуже багато перлин, і щоб я потім міг спокійно ними користуватися. Тому що, як я думаю, це дуже потужні перлини, які дають тобі і силу 3, і більше ХП дають, і взагалі це, ну, можна сказати, дуже читерні перлини. І для початку їх не треба було знаходити, але, ну, я знайшов, тому вже такі діла. Так, в общем-то, ми спускаємося. Дуже давно я не лутав такі данжі. Так, залізо, золото точніше. Золоті яблука, непогано. Кістки, сповільнене падіння. Ну, нитки давайте заберемо. Та й в цілому більше мені нічого не потрібне. Так, давай звідси вилазити. Наступна наша тварина, я хотів сказати, що буде свиня, але я побачив ось тут скелета. І мені здається, що за допомогою нього я можу дещо затестити. Як мінімум зробити ось так. Бемц, іди сюди. Опа, і пішов геть. Так, один тут помер. Я розумію. А що буде, якщо я кину оцю? Ох йо! А бачите, оцю, до речі, задюпать не можна буде скелетну. Скелетну задюпать взагалі ніяк. Ладно, а що якщо тако зробимо? Я зможу тебе побити? Старий, друже! Я зміг перемогти. Фух. А це прям потужно, золоте яблуко. Кидаю перлину. Големів знову тонна. Боже, це якийсь дюпер големів. Що я з ними роблю? Так, одного ще завалив. У мене є дуже багато заліза, давайте доробимо собі обладунки. Правда, нема що їсти, якщо чесно. Ні, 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 ні. Хух, убив. Все, пішли звідси, пішли звідси. Не вмри, Саня, у тебе нема що їсти. Запам'ятай це, у тебе нема що їсти. Прям взагалі нема. Я поняв, але я хочу в село. Фух, ну це щас буде рисковано дуже, але 3, 2, 1. Кидаю. Тільки не на дерево.
Ех, да, конечно. Супер! Ладно, кидаю ще одне. Мені їх не шкода, вони дюпаються, і це найголовніше. Так, де моє сіно? Мені треба багато сіна. Тому що їжа в мене витрачається супер швидко, тому що я використовую цю перлину, мені даються ефекти, мені дається нова сторінка ХП. І це говорить про те, що я витрачаю дуже багато хавчика із-за цього. Так, зато я готовий зараз зробити купу хліба і спробувати знайти свиню. Почекай, свиню, да? Ну да, свиню, кріпер, блейз, акселотель. Угу. А що? Ось до свиня! Блін, як я її пропустив? А ну йди сюди, поки в мене є сила. Бемц! Перлина свинки. І що ж ти робиш? Давай, раз, два, три. Куди ХП ділось? А що ти робиш? Ладно, не поняв прикола. Давай ще раз. Добре, що тут є ще одна свиня. Pig Pearl. Так він нічого не робить. А, я поняв. Щас, дивіться, покажу прикола, який я не роздивився. Ми кидаємо звичайну перлину, спавнимо големів, правильно? Пробуємо вбивати одного. Дивіться, я пробую вбивати голема. У мене в цілому все виходить. Да, я його вбив. Дивіться, дивіться, дивіться. Зараз я пробую вбити ще одного. У мене тратиться голод, да? Ну, в цілому це логічно. Дивіться, в мене тратиться голод. Я кидаю перлину і вмираю, бо в мене було півсердечка. Ладно, зато я знайшов скелета. Іди сюди. Де ти був? Ось до. Так, щось вас тут багато. Спавнимо друзів. Let's go! Розбирайтесь з ними, братва. Так, десь тут кріпер зірвався. З кріпера теж, до речі, падає перлина, яка мені, якщо чесно, можливо, і потрібна, але <laughs> вона не випала. Так, павук, з павука нема перлини, ладно, це не біда. Зато з големів є перлини. А големи — це штука потужна і купа заліза, і завжди це супер. Ну і відновити перлини ніколи не буде зайвим. В цілому, якраз голем тут задамажився дуже добре. Ми його щас легесенько проб'ємо. Два сердечка, скелет. І я пішов звідси. Все, я пішов. Коротше, як я поняв, просто перлина зі свинки, вона відрегенує нам повністю, повністю голод. Але, правда, в мене її вже нема. Зато в мене є Skeleton Pearl, який робить деякий прикол. Бенк. І кидає на них стріли. Ну, непогано. Ну, таке собі, таке собі. Поки ніч, я хочу дуже сильно затестити і завалити кріпера. Просто, будь ласочка. Я неймовірно хочу цього зробити. Так, купа зомбаків, купа всього. А де кріпер? Можна, будь ласка, мені одного? Одненько. Корів ми вбивати не будемо, з них перлини не падають, на щастя. Тому що <laughs> я хочу, щоб багато корів осталось живими. Так, зато я бачу, знаєте що? Я бачу дещо неймовірне. Я бачу лаву, і в мене є вода. Погнали туди. Правда, можна навіть не паритись, можна кинути перлину, похавати. До речі, з ендермена падає перлина? Чи ні? Я би затестив би. Ох йо, тут і кріпер є. Ну, на кріпері і затестимо. А ну, іди сюди. Бемц. Да, кріперова перлина! Тихо, старий, давай обережно. А ну, що буде, якщо тебе кинути сюди? Ух йо! Хо-хо-хо! Непогано. Я би сказав, навіть прикольно. <laughs> Ну, взірвало прям бодро. Так, з ендерменів падають звичайні перлини чи ендерменські? Оце хочеться перевірити суперсильно. Тому давай, братуха. Йо! Обережно! Два сердечка!
К. Я вже скільки разів помер сьогодні? Скільки можна помирати взагалі? Я то загалом, знаєте, що хотів? Я хотів поставити портал, а не, ну, битися з ендерменом. Хоча без ендермена мені взагалі ніяк. Але чи зможу я без сили завалити тебе? Ні, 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 не можу. Ні, то дуже складно. Все ж таки сила дуже сильно рішає. Коли оцей Iron Golem Pearl, він прям дуже потужний. Без нього прям ну ніяк. Так, кидаю перлину. Мені треба до лави. До лави, дякую! <clears throat> Ви знаєте, я прям, ну, мені щастить. Мені добре щастить. І це супер класно. Проте я б не хотів, щоб мені так погано щастило, як щастить. Так, розливаю воду, іду набираю лаву і роблю портал. Ну і портал майже готовий, бемц. Проте є одна біда. У мене нема кресала, зато лук є. Хо, прикол. Зато ми можемо зробити зараз з легкістю собі лопату. Так, давай оці дерево повністю переробимо. Ми робимо собі залізну лопату. Ось до я бачу гравій. Тому всім привіт, мені треба кремінь. В общем-то, ми крафтимо собі запальничку. Єрунду ми можемо викинути, вона мені не потрібна. Дякую, дякую. Це теж не треба, і це не треба. У мене є достатньо багацько хліба. І я готовий іти в пекло, тому що мені треба блейз. Блейз, блейз, блейз. До речі, дуже супер. Ми заспавнилися в біомі з ендерменами. І тут нафармити перлин буде супер-супер easy. Проте є одна біда. Де фортеця? Мені вона потрібна дуже сильно. Опа, я бастіон знайшов. Ха, непогано. А фортецю можна, будь ласка? У мене є перлини, я можу телепортуватися. Це, ну, це не є проблемою. Проте, де знайти саму фортецю? Так, народ, якщо чесно, трішечки втомився вже і шукати, але я, походу, знайшов. Так, братуха, не роби проблеми. Поняв? Все, погнали. Фух. Так, тепер одне тільки питання. Де зараз нам знайти тут блейз? Я вже чую блейзів. Я бачу візер скелетів. Іди геть. І я бачу спавнер з блейзами. Правда, у мене нема блоків нормально. У мене мало. Ладно, мені це вистачить, я сподіваюся. У мене є ідея. Цікаво, ви колись-небудь бачили, чи големи б'ють блейзів? Ну от ви колись бачили, щоб големи билися з блейзами? От я, якщо чесно, ні, але я хочу це зараз дуже сильно перевірити. Блейзи заспавнились, і це супер круто. А ми зараз робимо дещо неймовірне. Просто хаваємо і кидаємо сюди перлину з ендерменами. З големами. Големи валять блейзів, диви! Обалдеть, так, тебе мене вообще завалити? А ти ще й б'єшся, жук! Ти ще й б'єшся! Самий розумний чи що? Давай так, без шуточок, окей? Я големів заспавнив, і вони зараз самі просто валять і збирають мені блейзові перлини. І я би зараз кинув, подивився, що вона може зробити. Я, якщо чесно, боюсь її кидати, але... Ладно. Так, походу я просто все підпалив, але в мене Fire Resistance на 30 секунд. Ух, та я зараз тут почилю просто та й все назбираю. Големи просто вражені. Правда, оце напевно зря, що я заспавнив дуже багато тут вогню, тому що блейзи не хочуть спавнитись. А цей просто взяв, стрельнув по голему. О, він тільки спавниться, йому халепа приходить, ти поди. Ой-ой-ой! Мене то за що? Я ж просто дивився. Опа, у мене вже 13 цих перлин. І ще й 7 паличок Блейза. Так, кенти, надо зараз з вами щось вирішити. Правда, вбити вас я не можу, <laughs> тому я вас лишу тут. Мені потрібно тепер назад повернутись додому для того, щоб завалити ендерменів. До речі, я не знаю, чи голем валить ендерменів. Я би це теж перевірив, якщо чесно. Так що, погнали до портала. Так, друг, мені треба твоя перлина.
От чия-чия, а твоя прям потрібна дуже сильно для того, щоб можна було трішечки допройти Майнкрафт. Правда, вона з нього не випала, тому мені доведеться ще шукати ще одного ендермена. Опа, друг, привіт. Я знаю, що ти мене не любиш дуже сильно. Але ти мені потрібен, і мені потрібна саме твоя звичайна ендерменська перлина. Дякую. Так, тут і лави купа. Там уже фортеця далі. Угу, значить, мені не сюди. О, друг, я знаю, що ти хочеш до мене. Але так, щоб ти не впав. Тому ми зараз відходимо трішечки, запригуємо сюди, приводимо тебе і починаємо грамотно з тобою битися. Я казав грамотно, а не так, щоб я помер. До речі, з нього теж перлина випала, у мене вже дві штуки. Але хліба взагалі нема, треба буде поповнити свої запаси, я би сказав. І на ендермена рипатись поки що не можна, тому що в мене нема хп. Тому, друг, вибачай, але з тобою треба розібратись зараз. Опа, ще перлина, боже, як щастить. Так, народ, ви знаєте, трішечки побігавши по світі, я готовий вам сказати, що у мене є хліб, у мене є перлини і в мене є блейзові палички. І це говорить про те, що я можу зробити очі енду і піти в ендерменський біом. Але перед цим всім я би хотів трішки нафармити айрон голему оцих перлів. І ще знаєте, що мене дуже сильно цікавить? Чи зможе залізний голем бити ендер дракона? Якщо він дійсно зможе бити ендер дракона, це неймовірно круто. Це просто максимально бомбезно. Тільки перед цим всім мені потрібно підготуватися. По-перше, мені треба знайти ще хліба. Я десь бачив тут ще сіно. Ось до воно. Nice, є. Ми його ще швидесенько підбираємо, тому що хавчика ми витрачаємо дуже багато. І можна заодно кинути ендероко і подивитись, в яку нам сторону. Ага, нам в сторону туди, де пустельний храм оцей. Окей, то не проблема. Можна навіть, знаєте як? Можна навіть не паритись і кидати очі блейзів. Тому що їх у мене прям багато. Опа, обалдеть, воно вогню спавне, да? Йо, я чуть село не спалив. Ха-ха. Добре, що мені дає захист від вогню, і це супер класно. Так, погнали тоді далі. Опа, знову купа вогню, непогано. А далі, походу, вода, да? Це проблема. Ще, до речі, є одна цікавинка. Я не знаю, де спавниться акселотль, але якщо він спавниться отут в морі, то ми зможемо ще й його перлину подивитись. Я просто, чесно кажучи, навіть не знаю, де він може заспавнитись. Бо тут усе якісь корали, і цілком ймовірно, що він тут десь повинен заспавнитись. Але, скоріш за все, він тут не спавниться. Напишіть, будь ласка, в коментарях, де спавниться акселотль, і я буду знати. А ми тим часом будемо пливти. Так, друзі, кидаємо око, і воно веде нас ще далі. Це скільки ж можна йти? Ладно, окей, пішли далі тоді. Давай зараз спалимо все болото. Да, звісно, зараз я з легкістю можу спалити все <laughs> болото. Це прикол. Так, давайте виліземо на дерево і кинемо око ще раз. Опа, сюди, сюди. Кидаємо око. Воно веде нас назад! Значить, десь під нами прям знаходиться сама фортеця. А ну погнали, давай спробуємо зараз туди накопати. В принципі, в мене є захист від вогню. Якщо я впаду в лаву, у мене нема захисту від вогню. Но якщо я впаду в лаву, то я кину просто перлину Блейза. Я не буду паритись, правильно? Скоріш за все так. Кам'яна ера мені далося, я кругляк взагалі не добував. Прикинь, мені тільки відкрилось досягнення кам'яної ери. Так, спускаємося. Ми щось знайдемо сьогодні, ні? Я був би досить не проти знайти якісь приколи.
Лазурит. Ну, не сказав би, що це якийсь прикол. Фух, так, обережно. Головне, щоб я кудись не провалився супер глибоко. Тому що, якщо я провалюся кудись дуже глибоко, це буде не круто. А ну? Ну скільки можна копати? Диви, скільки я вже прокопав. Обалдеть. Я чую скелетів. Я чую скелетів. Я знайшов форт. Ви що за... Обалдеть, скільки вас тут? Просто йдемо звідти. Мені треба знайти звичайний портал. Просто найзвичайніший портал. Я його знайшов. Я не знаю. Це якийсь прикол. Такс, надо вас розвалити. Дякую. І можна активувати портал. Тільки я хочу це зробити по спідранерськи. Знаєте, як це робиться? Спригується сюди і отако вставляється все. Бем, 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 бем. Мене вже й тепнуло. Йо, так, кидаємо перлину. Перлина Блейза. Я б не сказав, що вона погана, вона ще й прикольна. Я підпалив ендермена навіть нею. Такс, наступна наша зупинка — це ось ці кристали. Добре, що стріл у мене є багато, з піглінами я поторгувався. І якщо що, я не можу попасти. І якщо що, ще один лук я зробити зможу, тому що маю нитки. Було би досить непогано назбирати дуже багато кріперських перлин і просто тепатись до оцих кристалів. І кріперські перлини би взривали оці кристали. Це було би прикольно. Застрелити. Воду можна поки не підбирати, можливо, я отут дострелю. Да! Я зламав! Ендердракончик, давай отримуй плюшки легенькі. Я готовий тебе розвалити. Зараз ми легенько йому накидаємо зі стріл. Потім, коли він захоче приземлитися, я туди телепортнуся за допомогою перлини залізного голема. І все. І це просто переможно, хочеться сказати. Так, друже, давай, іди сюди. Я знаю, ти хочеш. Так, давайте поки спустимося. Опа, ізіч. Так, стріли трішки закінчуються, але ще, в принципі, мені повинно вистачити. Проте максимально тяжка артилерія піде тоді, коли він спуститься. І я готовий зараз це затестити. Так, дракончик. Я не знаю, чи тебе будуть бити големи, але я хочу це перевірити. Бенц. Ні, вони не можуть його вдарити. Ладно, а стріли? Стріли теж не можуть. Капець. Ух йо! Ух йо, головне те, що в мене багато сили щас. Так, те, що у мене зараз сила 3, це говорить про те, що я буду його дуже швидко бити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, тихо, братуха. Давай тебе зараз рознесем трішечки. Хорошо. Отримуй на горіхи. Та що ж ти мене б'єш? Звідки вас тут так багато? О, голем! Голем, рятуй! <laughs> Так, що ж ти тут літаєш? Давай ти вже знову приземлися, у мене є нова тактика. Я тебе відразу буду бити за допомогою големів. За допомогою моєї сили легендарної. Обалдеть, големи просто валять ендерменів всіх. Так, дракон, ти сьогодні спустишся чи ні? О, спускається. Є ідея, є ідея, кидаю. Ні, блін, не дамажиться. Ладно, а якщо так, щас, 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 щас. Отако. Мабуть, не дамажиться. Ладно, роблю ось так. ХП нема. Хіл, хілюсь обов'язково і йду бити. На, плюху, easy. Двих закидую. Блін, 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 блін. Пішов геть. Давай, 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 давай. Мене дуже мало хп. Ой-ой-ой, іди геть. Големи, братки, давай, хорош, красавці, легендарні хлопці. А ти йди звідси. Я вже захопив повністю твій острів, у мене тут големів уже жесть як багато. Так, диви, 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 як накидуємо. Він щас приземлятися буде чи ні? Ні, він не приземляється. А що по стрілам? Стріл дуже мало лишилось. Ну нічого, в нього хп теж дуже мало. А ну, йди сюди. Опа.
Опа, і останній постріл. Щас треба перекусити. Трішечки, капельку. Так, влучний постріл треба. На! Ні, не попав. На! Не попав! На! Не попав! На! О, попав! Не попав! Все, вбив, nice! Ха-ха-ха-ха! Easy. Просто максимально легесенько. Ми перемогли дракона. Ну і, звісно, не без оцих перлинок. Тому давайте зараз тут все просто підпалимо. Ха-ха. LOL?